Давайте ми поговоримо про будівельне риштування. Чи завжди все здається без хвостів? Все ли завжди здається? На жаль, ні, бувають такі об'єкти, що не все здається. Це, як правило, велике будівництво, це многоетажні дома, чи якісь крупні об'єкти, ресторани. Там, да, дійсно можуть бути недостачі. Бо робить бригад декілька, ніхто нічого не знає. Одні можуть взяти, другі можуть не повернути. Один прораб може забрати на другий об'єкт, а другий прораб буде думати, що все на об'єкті, і захоче здати риштування, на якому воно записано. Тому бувають різні нюанси. Так, дивіться відео. Перше великий, правильно чекай. Маленький то в самом конце надо буде.
На любій стройці бувають проблеми.
Ну тут не все стойки, да? Еще где-то есть.
Ні, стойок нема.
Як нема? 22 есть.
22.
Ну все.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ну. Диви.
Должно бути 18.
Диви. 22 стойки, метровок 10.
Де метровик? Оце метровик?
Оце метровка 10. А стоек 22.
Все, запис є, да?
Ну конечно.
Да.
І що десь ще валяється по території? Надо шукати.
Ну, нема у нас. 4 і 4 ми віддали.
Куди? Кому? Вони мені ж віддали.
Ні, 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 ми знаємо.
А, то есть у вас останется це получается?
Да, у нас це останеться поки.
Ну.
Зараз я узнаю, чи воно треба, чи не треба.
А десь рядом тут?
Ні.
Що, давай тобі. Що, трохи підете вперед, да? Посчитав?
Тут же металла нема.
Ну він може там десь, блядь, пішов шукати. Ну щити кин. А, якщо будемо.
Ну, поїхали ще такі, ну там стойки одна или скільки він казав.
А якщо будемо.
Хто на стіл?
Йдемо на премію.
На премію?
Зараз все знайдемо.
Нифига себе. От щось труб не хватає горизонталі, всього 8, а їх було 20. Ну да, діагоналі 23. Оцих довгих 23, а оцих 8.
А должно бути.
Должно быть 40. А коротких должно быть 20. Дальше ригелей 40, 22 щита.
Вот так. Трохи є недостачі. Центр. А я ж туди не заїду. Я туди не заїду.
Їдете?
Не, по ширине даже не хватит.
Ну попробуйте.
Ну, давай попробуем. Та ні, я тут не проходжу. Не заїду я туди. Та ні, не заїду я сюди. Мені не хватить виворота.
Що, ніяк?
Ні. Ніяк.
Зеркала не складаються, ні?
Що ти кажеш?
Зеркала не складаються.
Зеркала там може і складаються.
Тут оце сама вужча частина, далі ви проїдете. Ну як по габаритам дивлюсь, вроді проходить.
Та хрен його зна. Так що і то сложить, давай я сложу.
Загнуть туди. Давайте.
Тільки ти мені подивишся.
О, у вас камера така.
Ну, конечно.
Ви блогер?
Ну, питаюсь, не знаю, ні хера.
А що знімаєте?
Леса строительные.
А?
Строительные леса.
А, понял. Давайте.
<laughs> Тільки дайте дивитися, бо я ж зеркал не бачу. Оце залупа, такої залупи в мене ще не було. Ще не було, блядь. Щоб два зеркала було зложені, і ти заїжджаєш в арку. Це просто трендець. Сильно здорово, щось дохуя осталось, не могло такого бути на 4 стойки.
Ну да.
Він сказав, да ні, там буде. <laughs> Оце 17 довгих, чи скільки там, 12 коротких, чи скільки, я вже забув.
12, да.
Труб багато.
Трехметровая 12, а 3 и 3 17. Но столько не было.
Не, наверное, не было. Ну, я так думаю, що не было.
Конечно, не было. А зачем нам столько под эти...
Ну, я ж сразу казав, коли забирав на пролісках, що сильно до хера осталось стоек. Ой.
Они на нашу недостачу списали, чи що?
Ну, они сказали, что не знаю. <laughs> Я кажу, може пройдетесь, гляньте. Та ні, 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 нема. Так, значить що, несіть круглі труби чи що там є.
Давай вот эти, Димка, давай вот эти.
Квадратне, значить квадратне. Отут з цієї сторони немає, їх можете на цю сторону ложити.
Да, що ж воно у нас всю недостачу списали, блядь?
Так, скільки взяв? Туди, туди ложи.
Алло, що ви на нас недостачу всю списали?
Поїхали, три. Три. Три.
Кажи, недостачу на нас списали. Алло. Алло, давай я перезвоню тобі, блядь. Как, кажу, недостачу списали, так і не чую.
По факту сейчас посчитаем, что я забрал.
Да.
Одну бумажку я напишу тебе, одну мне.
Не, ну 29 это багато.
Вот все. Напишем и потом.
3.
Так, о, давай я сюда тоже.
6. Сейчас снимаете нас, да?
Ну, типа, да.
Как полицейский?
Да.
<laughs> Дядя Коля! Можна перекурити.
Раз, два, три, четыре. Есть метровый. А ты скільки? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Значит, диагонали мы тоже кинули 12. А надо было 17, 5 штук. Короче, 5 палок немає и одного щита. Ну, как бы так все есть.
Все, добре, добре, зараз займемося. Да.
4.
Все, сказали, це не наша вина.
Ну, наверное, не ваша, потому что там их стики этого всего было там.
Там не, не, там не там разнобой было. 7 щитов, <laughs> 17 пал.
Ну, это же я посчитал, что у них не хватало.
А.
Понятно, надо найти ту бумажку, что вы забирали там. Что значит недостача 5 диагоналей и один щит. А так все есть.
Угу. Что же? Тут больше расстояние.
Тут больше, да?
Вот так и вот. А люди, люди, люди. Люди бегают. Аккуратно. Все, щасливої дороги. Руль сразу вертаєте отак по максимуму, щоб задом.
Все. Оце, конечно, я забирав ліса. Да, хлопці? І дівчата. Такого ще в мене тут давно не було. Щоб я так заїжджав. Просто капець.